Щоб відзначити урочисту подію, відпочити люди йдуть у ресторан, бар чи кафе. Для того, щоб це відвідування було приємним і незабутнім, повинні працювати професійно кухарі, офіціанти, бармени, майстри ресторанного обслуговування. Вони створюють кулінарні шедеври, яскраві коктейлі, майстерно засервіровані столи. Щоб навчитися цьому, я вступила в Тернопільське вище професійне училище ресторанного сервісу і торгівлі.
Наші випускники можуть не тільки якісно готувати і обслуговувати, а й створювати справжнє шоу, як Петро Тіцький. Він змалку мріяв стати барменом. І, ставши учнем нашого училища, його мрія здійснилася. Для того, щоб здобувачі освіти стали справжніми професіоналами, в закладі створені всі необхідні умови – лабораторії, майстерні, кабінети оснащені сучасним обладнанням, посудом, інструментами, комп'ютерною технікою. Навчають здобувачів освіти найкращі наставники. Організований майстер-клас обслуговування відвідувачів у закладах ресторанного господарства. Спікером був Андрій Лупиніс. Тому наших випускників із задоволенням беруть на роботу в заклади ресторанного господарства Тернополя, країни та за її межами. Для підвищення зацікавленості здобувачі освіти своєю професією проводять конкурси фахової майстерності. У травні відбувся обласний конкурс майбутніх офіціантів. Здобувачі освіти з п'ятьох училищ змагалися між собою у вправності гарно скласти тканинні серветки, відкоркувати, наливати та носити на підносах келихи з вином, сервірувати столи попередньо і відповідно до замовлення. І все це необхідно робити швидко, невимушено, з посмішкою, з дотриманням правил безпеки праці. Перемогу здобув учень нашого училища Володимир Макар. Для популяризації професії проводяться майстер-класи, тренінги на виїзді. Майстер виробничого навчання Тетяна Заєць продемонструвала, що страви фастфуду можна зробити корисними і легкими в приготуванні.
Ми співпрацюємо довготривалим проектом з торгівельною палатою Дрездена із Польщею у напрямку ресторанного сервісу. У нас в закладі є два заслужених колективи, один вокальний, один хореографічний. Вони презентують наш заклад на багатьох конкурсах і обласних, і навіть всеукраїнських. І це така ще одна наша родзинка.
В училищі створені хороші умови для навчання і проживання. Усім бажаючим надається безкоштовний гуртожиток. Учні забезпечуються трьохразовим харчуванням, отримують стипендію.
Запрошуємо на навчання з професії кухар, офіціант, бармен.
Та кухар, майстер ресторанного обслуговування.